Гроші, які сімнадцять мільйонів двісті. В основному, кажу, заробітна плата, продукти енергоносії.
Поясніть, будь ласка, ще по сьомому ліцею по харчоблоку.
По сьомому ліцею по харчоблоку є е, сума, а я забула за співфінансування, є сума десять мільйонів шістсот п'ятдесят тисяч із державного бюджету. Загальна сума тринадцять мільйонів п'ятсот сімдесят сім триста сорок по кошторису. М, Виходячи із цього, із бюджету наше співфінансування два дев'ятсот сорок два триста сорок. Це співфінансування буде за рахунок переміщень в межах спеціального фонду для того, щоб вони могли провести тендер. І цей. Тим більше в порядку використання даної субвенції в першу чергу мають бути гроші нашого бюджету, а тоді вже цей. Вона розділена на чотири місяці, пропорційно буде надходити така ця.
І це яка справа? Ми просто тимчасово зараз позичимо в лікарні, там ще не відбувається тендер на реанімацію. Е, і там гроші, які нам дають на реанімацію, вони перехідні.
Це гроші, а як вони там тендер?
Що на утеплення лікарні тридцять мільйонів перехідні, там вісімнадцять мільйонів, вісімнадцять місяців реалізація, що реанімація перехідні. А е, субвенція,